Живописні пейзажі, графічні портрети доповнюють творчий мікст і дерево. Усьому вчився сам із нуля. Жагу до мистецтва в усіх його проявах має ще з дитинства, а от підштовхнув до прекрасного товариш.
Нарисував картинку, я позавидував і почав вчитися сам. Була і графіка на дереві, була і чеканка, була різьба по дереву, були і такі і роботи декоративні. Це робота у Тихвані, треба було зайнятися мозаїкою, значить, зайнявся мозаїкою.
Так і назбирався цілісінький творчий арсенал. Коли ж пішов на пенсію, відкрив для себе і живопис. Сьогодні ж різні техніки та мотиви об'єдналися у мистецький дебют.
Когда первый раз пришел, как-то особого впечатления не произвело. Ну, смотреть действительно надо работы вживую, и он что-то принес фотографии не очень хорошего качества. Вот. Ну, а когда я уже увидел вот работы, я принял решение, что надо делать нормальную полноценную выставку.
Останній рік для Анатолія насичений як ніколи. У списку справ додалося. Приміряв на себе також роль волонтера. Допомагає нашим військовим почувати себе захищеними там, на лінії фронту. Час вільний для мистецтва.
Це настільки людина, яка вміє все робити. Він у нас же мало чоловіків. Він завжди вміє всім допомогти і завжди в своїй творчості. От будь-яка розмова, він починає розказувати навіть свої деталі своєї роботи, розказує, і ми слухаємо, відкривши рот. Настільки він ще й вміє цікаво про свою роботу говорити. Це людина, яка закохана у це все.
Побачити усі грані творчості автора сумчани зможуть до 16 серпня. Виставка розмістилася у стінах Сумської міської галереї. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.